Всім привіт! Мене звати Invel, і сьогодні розбираємо торгову пару євро-долар. І на тижневому таймфреймі ціна нарешті дійшла до тригера і закріпилася за ним тінню, що надає нам лонговий контекст на наступний тиждень. Для себе позначив даний імп як першою зоною F T A з тижня, тому що move у нас шортовий досить таки великий, можна собі накинути ось так преміум discount. І я позначив тільки ці два імби через те, що якщо цей move досить таки агресивний, то ціна буде реагувати на першу ж зону і буде рухатися нижче від неї. Якщо ж на неї реакції не буде, то одразу очікую ціну в даній зоні, яка знаходиться в преміумі, одразу тут є блок, і середній імп мене навіть не цікавить. Так, тому будемо слідкувати за тим, що ціна буде формувати на дейлі, і, можливо, таки ціна піде сюди вище, не знаю. А на дейлі графіку у нас формується ось таке S M T, тобто на Діксі вчорашній день закрився рейдом, що також з дейлі нам надає контекст в лонг. А на цьому ж місці, окрім Weekly F V G, знаходиться також Daily Invel W L. Давайте собі позначимо. А, адже це якраз таки буде перший свінг, якщо ми ввімкнемо фрактали, перший свінг після weekly рейду. Окей. Переходимо на чотиригодинний таймфрейм і бачимо, як у нас тут формується а, імп за чотири, що і буде нашою основною P O I на сьогодні для пошуку а, лонгових угод по євро. А, з годинки собі можна позначити як даний свінг, як тригер, а також нижче є нетестовані імби з годинки, де дадуть реакцію без поняття, тому будемо просто слідкувати. Можна собі поставити алерти на дані рівні три і слідкувати за реакцією. І остаточно сьогодні шукаємо лонг, адже в шорт, ну, не бачу я якихось а, вагомих факторів. За H чотири ціна рухалася від Daily Raid до H чотири імба і H чотири блоку. А, вчора я тут по євро хотів шукати шорти, але нічого адекватного не дали. Євро дуже повільно скочувалося, тому а, більше цікавлять лонги, так? А в лонг воно краще реагує. Ну і за H чотири в контексті Daily Raid формують чотири години імп, що є наміром, і тут вже на Діксі присутній рейд, що нам також надає на наступні майже чотири години контекст в лонг по євро. І можна шукати певні моделі як за п'ятнадцять, так і на євро. Ну і на євро цього рейду нема, тому можна шукати рейди за H один і модель на М п'ять.
Правда, ми бачимо, що в контексті чотиригодинного рейду ціна тут нічого толкового не формує, тому будемо очікувати швидше за все оновлення даного мінімума, після чого вже слідкувати за реакцією. Шорт мене абсолютно не цікавить, ціна не досягнула нічого такого з дейлі, щоб могло якось проштовхнути ціну нижче. З годинки тут так само спостерігається low resistance liquidity run, тобто немає якихось імбів, ну так, присутні рейди, тому можна собі вважати, що можливо ціна і продовжить даний order flow до самого мінімуму. Але насправді я в такому русі взагалі не хочу брати участь і краще знайду якийсь лонг, можливо навіть корекційний, але лонг від а, даних тригерів. Більше мене нічого не цікавить, шорт не цікавить, адже контекст з H T F у нас лонговий. Ось, також хочеться додати коментар по а, економічних даних. А, цього тижня в п'ятницю, це буде перша п'ятниця наступного місяця, і вийдуть а, N F P. Очікується велике зниження в порівнянні з минулим місяцем. Так, ми пам'ятаємо, що минулого місяця в нас а, майже на сто тисяч більше а, з'явилося робочих місць в США, і на цей місяць передбачають, що їх буде аж на сто тисяч з чимось менше, ніж минулого разу. І насправді передбачати якийсь move не треба, я також не буду, адже N F P це така штука, що дуже часто буває, виходять дані набагато більше, ніж очікується, але вони все одно менші, ніж минулого разу, відповідно, це і позитив, і негатив, і на ринку просто відбувається вертоліт, виносять всіх, а, тому швидше за все в п'ятницю буде цей самий вертоліт, і не варто просто лізти в ринок е, з угодами будь-якими, варто просто краще почекати. Е, тому ось так. Думаю, план всім зрозумілий. Е, шорт не цікавить, цікавить саме лонг. Е, тригери ми визначили, таргети. Ну, з таргетами тут все ніби ясно. Тобто це будуть завжди для локальних угод F T A, ось такі з чотири, з Daily. Але основний таргет я би все одно кидав на Weekly I M P та Daily Invel. Все, всім дякую за перегляд, зустрінемося наступного тижня.